Одна людина загинула, ще п'ятеро були поранені внаслідок обстрілів росіянами Донеччини. Про таке повідомили в поліції області. Армія Росії обстріляла шість населених пунктів регіону, набила авіабомбами КАБ п'ятсот, ракетами, смерчами, артилерією. Пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків, вісім автомобілів. Чотирма керованими авіабомбами КАБ п'ятсот ворог атакував Нью-Йорк. На тепер відомо про трьох поранених цивільних осіб. Під завалами, ймовірно, перебувають п'ятеро людей. Зі смерчів росіяни обстріляли Птиче, пошкодили три приватних оселі. Двоє людей поранені внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. На ворог випустив по регіону понад півтисячі снарядів із мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, безпілотників та авіації. Військові армії агресора поцілили у житлові квартали, гуманітарний штаб і пункт незламності в Бериславському районі, а також в адмінбудівлю в Херсоні. А вночі російська армія обстрілювала людські оселі в Білозерці на Херсонщині. Наслідки російських атак показали в обласній військовій адміністрації. Окупанти нещадно били по мирних людях. Минулося без жертв і потерпілих. Близько двадцяти населених пунктів Харківщини обстріляла російська армія напередодні. За інформацією обласної військової адміністрації, ворог бив з артилерії, мінометів та авіації. Керованими авіабомбами вдарив по селу Веселому. Як наслідок пошкоджено будівлю школи, зруйновано будівлю клубу. З реактивних систем залпового вогню армія Російської Федерації обстріляла Вовчанське. Там зачепило адміністративну будівлю компанії телекомунікаційних послуг. Росіяни напередодні ввечері з артилерії обстріляли Нікополь та Марганець на Дніпропетровщині. В обласній владі повідомляють, ворог випустив по мирних людях понад десять снарядів. Минулося без жертв і постраждалих. Атакувала армія Російської Федерації дронами «Камікадзе», понівечені господарські споруди. Крім того, в небі над областю наші захисники знищили ракету Х п'ятдесят дев'ять. На Херсонському напрямку українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Про це повідомили у Генеральному штабі України. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили сім атак противника неподалік Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Загалом протягом доби на фронті відбулося дев'яносто чотири бойових зіткнення.
Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двадцяти двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також по одному зенітно-ракетному комплексу противника.
Сили оборони за добу знищили тридцять шість бойових броньованих машин ворога, тридцять артилерійських систем, тридцять три одиниці автомобільної техніки та двадцять чотири танки росіян. Такі дані підрахували в Генеральному штабі України. Крім того, було ліквідовано понад тисячу російських окупантів. Тож на тепер втрати особового складу країни-агресорки перевищили триста сімдесят дві тисячі осіб. Російське військове керівництво навмисне виправдовує дружнім вогнем втрату літаків А п'ятдесят та Іл двадцять два. Таке припускають в Інституті вивчення війни. Аналітики кажуть, в такий спосіб верхівка хоче запевнити своїх військових про буцімто безпечність польотів над Чорним та Азовським морями. Водночас в інституті додають, що якби це було правдою, то означало б катастрофічний провал для П П О агресора. І дивно, що пілотів має заспокоїти аж така некомпетентність їхньої протиповітряної оборони. Нагадаю, напередодні головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтвердив збиття двох російських літаків над акваторією Азовського моря. Йдеться про літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят і захищений повітряний пункт управління Іл двадцять два М одинадцять. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Чарльзом Брауном. Залужний поінформував про ситуацію на полі бою та подякував за підтримку. Поділився результатами аналізу бойових дій за минулий рік і прогнозами на дві тисячі двадцять четвертий. А також військові обмінялися думками щодо питань, що становлять взаємний стратегічний інтерес. У Давосі українська делегація провела зустрічі з представниками держав Азії, Африки, Латинської Америки та Океанії. Сторони, зокрема, обговорили так звану формулу миру та підтримку України. До Швейцарії також прибув і президент Володимир Зеленський. У Берні він зустрівся з президенткою країни Віолою Амхерт. Політики обговорили двосторонні відносини і домовилися про початок підготовки до проведення глобального саміту миру на рівні лідерів держав.
Що стосується ролі Китаю, вони грають велику роль у світі, тому ми б дуже хотіли, щоб Китай також був залучений до нашої формули, а також залучений до саміту обов'язково. Але ви ж знаєте, не все залежить від нашого бажання. Подивимось, будемо надіятися, що всі цивілізовані країни будуть залучені до саміту миру.
Також президент Зеленський сьогодні має виступити на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. У заході мають взяти участь понад сто політичних лідерів, а також представники міжнародних організацій. Серед тем обговорення – ситуація на Близькому Сході, війна в Україні, а також вплив штучного інтелекту та зміни клімату. В лікарні помер ще один постраждалий внаслідок підриву гранату у Керецьківській сільраді на Закарпатті. Це другий загиблий. Як повідомив заступник голови Мукачівської райради, загиблий Мирослав Нитка очолював відділ місцевого ЦНАП і був позафракційним депутатом. Політик перебував у лікарні з п'ятнадцятого грудня. Тоді депутат від «Слуг народу» Сергій Батрин кинув гранати під час обговорення бюджету. Постраждали двадцять шість людей. Депутат, який підірвав гранати, під вартою без права застави. Йому інкримінують терористичний акт. тридцять населених пунктів на Кіровоградщині протягом тижня залишаються без електрики внаслідок негоди, що вирувала проти восьмого січня. Шалений вітер і хуртовина пошкодили понад чотири сотні електроопор, порвані кілометри електродротів. Електрики працюють, втім швидко відновити електропостачання не вдається через обледеніння дротів та подекуди непроїзні дороги. Для допомоги енергетикам підключили підрозділи Де Ес Ен Ес. Повністю відновити споживачам електрику в обленерго обіцяють до кінця тижня.
По суті, зараз ремонтно-експлуатаційні бригади будують лінії з спочатку, якби повне відновлення відбувається. Тобто треба демонтувати зломані опори, демонтувати провід металоконструкції, на їх місце встановити нові опори, змонтувати металоконструкції, змонтувати ізоляцію, змонтувати провід. То це повна реконструкція, де місцями ділянок, а місцями навіть повна траса ліній відновлюється.
На Черкащині навчають військових контраварійного кермування. Як швидко і безпечно проїхати важкопроїзні місця, як утримати автомобіль. Нині курс підготовки водіїв опановують нацгвардійці. Це вже третя група. Вже відпрацювали практичне водіння на майданчику співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій і бійці Черкаської тероборони. Для виконання яких завдань знадобляться ці навики, дізнавалися наші репортери.
На старті за кермом нацгвардійці. Трасу підготували інструктори і додала складності погода. На засніженій трасі деякі маневри зробити досить складно, але це теж елемент навчання. Нацгвардійці Роман та Сергій мають під десятку років водійського стажу. Втім, зізнаються, на заняттях по контраварійному водінню почуваються початківцями.
Навчили декілька трюків. Звісно, как би для нас це, скажімо так, нове, це не автошкола, це екстремальне вождіння, це зовсім інше. Є такі нюанси, які ми за там, десять років вождіння авто і не знали. Звісно, що, що складно, але ну, в майбутньому це буде безпечно, тому що це досвід.
Але ці заняття дуже потрібні. В надзвичайних умовах не розгубитись, робити відточені правильні рухи, правильно маневрувати – найважливіше. Роман входить у круті віражі на слизькій трасі. Автомобіль буквально розвертає, але нацгвардієць встигає її вирівняти.
Складність траси: коротка дистанція на поворотах, е, кути ну, повороту автомобіля дуже прямі і неочікувані.
Проблеми досить класичні, адже це ж не перші наші групи взагалі і по Україні, і в Черкасах. Тому класичні проблеми водіїв, деякі проблеми з маневруванням, деякі проблеми з гальмуванням. Я хлопцям кажу, що ваша мета на роботі там поблизу переднього краю чи на передньому краї бути сто відсотків безаварійною. Вони мають виїхати з точки дислокації на, в точку роботи і повернутися сто відсотків безаварійно і максимально швидко. Саме цим, над цим ми і працюємо.
Фахові водії – затребувана професія на фронті. Вміти водити автомобіль в екстрених умовах – це і врятоване життя побратимів, і збережена техніка.
Ми за оцей весь час практично більше тисячі автомобілів такого роду передали саме нашим черкащанам на передню лінію фронту. Водій впевнений в собі, впевнений в водінні, має виконувати завдання набагато якісніше. Тому от ми вже провели, у нас вже три групи практично пройшло, це представники були Де Ес Ен Ес, територіальної нашої оборони, сьогодні Нацгвардія займається, тому що підготовка дуже грає велику роль в загальній перемозі над ворогом.
На черзі навчання кілька груп, які тренуватимуться по черзі. Інструктори на курс приймають і цивільних, і військових для роботи у зоні бойових дій. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Державний департамент С Ш А засудив Іран за ракетний удар по іракському місту Ербіль. У відомстві висловили співчуття родинам загиблих та назвали атаку безрозсудною. За даними ЗМІ, Революційна гвардія Ірану пізно ввечері заявила, що атакувала балістичними ракетами нібито шпигунські центри поблизу іракського міста Ербіль. Щонайменше четверо мирних жителів були вбиті і шестеро отримали поранення. Вибухи пролунали, зокрема, і в районі консульства С Ш А. Втім, за інформацією ЗМІ, жоден американський об'єкт не постраждав. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями.